Ганьба! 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 Тут прийшли люди, ви скажіть людям, поясніть ситуацію, яка була в Чернівцях. Нічого сказати. Про ситуацію. Не тикайте мені, бо я тут зараз...
Слухайте, нате, беріть, от я тут стою, стріляйте, випустіть владику вже.
Хто вас буде стріляти, що ви якісь неадекватні чи що?
Я не зрозуміла, чого не випускаєте нас?
Хто, хто вас не випускає? Ворота відкриті, виходьте!
Ви, то чого ви кричите?
Виходьте, прошу! В чому проблема? Ви вже давно мали покинути цю церкву нещасну. Втікає, коментувати нічого не хочу.
Добре, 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 тікай з корабля! Геть московського попа! Геть московського попа!
Геть московського Так, і церкву, і церкву ліквідувати в Україні, тому що тут мають молитися тільки українці.
Добре, все! Так, так, добре. Наша віра православна, наша
Так, так, тільки московського патріархату.